Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! 23 квітня 2025 року Божого у місті Дрогобичі відбудеться велична подія – освячення оновленого храму святого великомученика Юрія Побідоносця. Ця величава пам'ятка сакральної дерев'яної архітектури кінця 15-го, початку 16 століття є візитівкою не тільки нашого міста, але й всієї України. Вона вписана до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І це важливий знак поваги світової спільноти до християнських цінностей в українському народі. З нагоди цієї події чин освячення оновленого храму здійснить блаженніший Святослав, глава й отець Української греко-католицької церкви, у співслужінні єпископів та за участю численного духовенства і мирян. Закликаю всіх вірних до участі в цьому величному духовному дійстві. Нехай це паломництво в ювілейному році надії буде для нас нагодою для відновлення в живій вірі, зростання в жертовній любові і зміцнення в непорушній надії на щедрі Божі благодаті для нашого боголюбивого українського народу в ці непрості часи повномасштабної російської збройної агресії супроти України. До зустрічі у світлу середу на богослужінні об 11 годині у день святого великомученика Юрія Побідоносця. Христос посеред нас!
Дорога Дрогобицька громада, цьогоріч Великдень є ще більш особливим для нашої громади. Попри біль від понесених втрат, ми продовжуємо жити. З надією зустрічаємо кожен новий день та трепетно бережемо нашу віру. Бо саме віра додає нам сили вистояти в темряві. Храм Святого Юра є яскравим символом нашої віри. Скрізь століття він продовжує вражати красотою своєї архітектури та символізмом храмових розписів. Цьогоріч ми повернули до храму стародавній іконостас, який реставрували 4 роки. Саме в часі Великодня він засяє з новою силою як символ відродження життя та сили нашої віри. Всі мешканці нашої громади, мешканці сусідніх громад, гості нашого міста відвідають храмове свято у церкві Святого Юра. Урочисту літургію очолить глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук.
Щира молитва має надзвичайну силу. Вірю, що вона покладе початок духовному піднесенню та відродженню України. Зустрінемось 23 квітня у храмі Святого Юра, у спільній молитві, яка творить чудо. Христос Воскрес! Воскресне Україна!